Вітаю, друзі! У мене сьогодні для вас арахісовий крем, який готується буквально за 5 хвилин із трьох інгредієнтів і виходить неймовірно смачний. Підходить такий крем для шапочок капкейків, також можна ним наповняти горішки, трубочки і все, що завгодно. Нам потрібно вершкове масло, арахісова паста та згущене молоко. Масло кімнатної температури збиваємо міксером до побіління. Не забувайте збирати крем з стінок, щоб він був однорідний. Далі додаємо поступово згущене молоко, збиваємо і в самому кінці додаємо арахісову пасту. Спочатку перемішуємо лопаткою і далі пробиваємо міксером. Все, крем готовий, виходить він такий повітряний, ніжний, смачний, гарно тримає форму, рельєфний. Обов'язково попробуйте приготувати такий крем, а я з вами прощаюсь до наступного відео.